Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Вам, нам, всім нам. Ой, нашим захисникам, нашим воїнам. Дай Бог, дай Бог, щоб вони зустрічали кожний ранок в своєму житті ще довго-довго років. Дай Бог. Так, що вам сказати? Скажу, розклади, свічечки, там мотаночки, наборчики, все є, все привезено, все вже в коробочках жде вас. Кому треба, пишете в Viber. Я дуже рада, що ви чуєте, що Viber там у мене полетів, телефон міняла. Не просто полетів, а то, що телефон міняла, карточки переставляли. І, ну, ви грамотніші, ніж я. Люди, там, то есть ви розумієте, це ми тут дуже <laughs> далекі від цього всього. Ну, ми це ми з дідом. Тобто ви пишете, я потихеньку відповідаю, я розумію по тих е, аватарках, чи як правильно назвати, хто ви є, я вам пишу, це ви, ви, і все. І все продовжується, і все робимо, і ніде ніхто не дівається. І те, що я з вами роблю, це святе для мене. Тобто не треба думати, що десь я забула, десь я пропала, десь вайбер потерявся, я потерялася. Ні. Якщо десь щось случайно, ну, блін, ну, всі ми живі люди. А так все робиться, все чітко. Для мене, повірте, це, це святе діло. Тобто, якщо я взялася, я должна робити. Як ви на це реагуєте, це ваші справи. Тобто, реагуєте не дуже хорошо, пожалуйста, не приходьте. Вже мільйон один раз сказано. Приходите до мене, значить, просто вмійте ждати. Умійте не те, що ждати, а просто жити. І вірити в те, що Господь вам дасть тоді, коли воно треба. І тоді, коли воно піде в пользу. Мені, вам, усім. Тобто, от як то так, привчайтеся, привчайте себе до цього всього. Привчайте себе до того, що в своєму житті треба брати відповідальність за всі свої поступки. Не хтось там, свекруха, тьоща, там, чоловік, жінка, діти не такі, а за себе. Якщо почнете в собі чуть-чуть трошечки розбиратися, це просто ліричне відступлення. Якщо почнете в собі по чуть-чуть, по чуть-чуть розбиратися і відповідати за своє, те, що другі роблять, це їхнє. Тобто ніде не написано, щоб ми заставляли когось нас любити. Ну, кругом написано, що любіть чоловіка, жінку, дітей, батьків, батьків, батьків чоловіка чи батьків жінки, тьощу, теща, свекра. Ну, тобто написано, щоб ми любили. А в ответ Господь знає сам, що кому дати і в яке время дати.
Так що просто, якщо йдете ви на ці самі чистки, ви получаєте ці самі свічки, вірте в те, що от воно вам во благо йде. Не вірите, далекі від цього. Воно вам ніякого блага не принесе. Просто я кажу, навіть не тратьте время, не тратьте свої гроші, прежде всього, не тратьте свої нерви. Кажу від душі, від чистої душі, від чистого серця. Понімаєте, що ви хочете, що ви робите. Велике спасибо, хто вірить, велике спасибо, хто жде, тому що в мене ця партія свічечок, от мотозначок, воно як-то застряло. Застряло, тому що вайбер злетів, потім я восстанавливала, потім я там шукала зі сльозами, соплями, хто як заказав, <clears throat> в зошитах, ну, вроді всіх. Уже написала, вже спакувала для кожного, що предназначено. Тобто, відправляю, відправляю. Це перший раз, що в мене цей вайбер, от міняли телефон і вайбер, вайбер полетів. Ну, буває. Все це буває. Тобто, все це я вам сказала. Дівчатка, хлопчики, мої дорогенькі, поважаю вас дуже. Любить, любить, як сказати, любить. Ну, любимо ми, ну, любимо, людей треба любити. Старатися любити і понімати. Так що люблю, всіх люблю, всіх поважаю. Без вас не було б цього каналу. Це не слова, це дійсно так і є. І про це, якщо сядеш, отак вдумаєшся, да, я даже, хто, хто зна, хто цей канал робить. І хто зна, хто це все, чи ви, чи я. Так що тут, тут ми з вами, тут ми з вами. І ти чувствуєш людей, ти чувствуєш вже через Viber, і через коментарі, і через те, що в Viber ви пишете, і за той канал ви пишете, де балачки. Не бу-, нема в мене время на нього, щоб отак сказати, сісти кожен вечір з вами балакати. Ну, я розумію, що є люди, які ждуть. Понимаєте, я розумію, що є вже люди, які ждуть, що ти вийдеш з ними просто щось побалакаєш. Не обов'язково про супер-пупер магію, про такі вещі, вообще я вам скажу, що дуже, ну як сказати, людина, яка хоч чуть-чуть щось соображає в цій житті, навіть не в магії, а в цій житті, про такі вещі дуже не балакають. Понимаєш? Ну да, тобі воно да. Це те саме, що хірург, чи там якийсь ще врач, гінеколог, буде розказувати постійно про свою роботу. Хоча то одне, це друге. Ні, про це взагалі не... Отам є оці передачі, де прямо ці ритуали, оце прямо так виложують, зробіть оте. Ні, не все ви можете зробити і не все воно во благо вам піде. Тобто є людина, яка це може, яка це знає, яка це вміє, через що, через що не все треба вивалювати на поверхність. В то же время ви ждете ці розговори, і розговори, ну, про життя, просто про життя, про життя буття. Понімаєте? Видать, цього не хватає людям. Видать, людина хоче в чомусь розібратися. Це дуже хорошо. Це дуже хорошо. В своє время і в мене були в ситуації в житті такі, що хотілося просто розібратися. Не просто так, а от понять, чого оте прийшло, а потім за отим оте прийшло, а потім оте пережив ти в житті, а потім отак, а потім осяк. Тобто хотілося все це розібратися. І поки не почала, я вам чесно, причесно кажу, поки я не почала ці книги читати, Ми балакали колись за ці книги. Ну, тобто, считай, благодаря цим книгам багато чого ти поняв. Ти дійсно поняв, хто вірить, хто не вірить, це в кожного своє діло. Ну, дій- дійсно, ти багато чого поняв. Прежде всього, що треба змирятися. І чим більше ми змиряємося, тим, е, знаєш, як сказати. Ну, я не можу сказати, що легше живеться. Ну, в то же время, понимаешь, ти не сопротивляєшся. Якщо раніше було життя, от кожну минуту, кожний час, кожну неділю, кожен день ти чомусь сопротивлявся. Ну, навіть з Анею ми колись там на річці були, що ми з нею балакали, що вона, от, от вона як, щось я не знаю, що ми балакали, що чи вона получає все. Я от їй кажу, що ти не сопротивляєшся. Ти живеш, що ти, ти просто живеш. Були моменти, що в них теж було, нічого не було. Були і такі, і сякі, були те, що діти вчилися, а ми її, вона поступила, вона в Київський поступила, М В Д, академію, університет, вона сама після школи по тестах поступила, год провчилася, грошей тютю. Тому що там сина одучили п'ять год, а грошей тютю. Зціпивши зуби, вона кинула і пішла. Ну, Господь, от бачиш, так путь управив, що все, що треба, вона получила. Тому що тоді вона спокійно все це прийняла. Без істерик, без того, що ви мені должні. Не було такого, абсолютно не було. Вона понімала, що от в сім'ї так. Да, зараз в неї дві освіти, ось вона получать, коли вона восьму, чи коли там вони оце в магістратуру, в общем, щось таке, колись я вам казала в відео, щось таке. Друга освіта, це вища освіта в неї йде. Тоже все те, що вона хотіла, вона получила в житті. Тому що на той момент вона змирилася. Дитина поняла, що ну так. Це ж не те, що батьки пробухали, пропили, чи там просто забили на них, а самі тут е, жирують вовсю. Ні, вона змирилась, вона успокоїлась. Ну це просто я вам кажу, тому що є її канал, тому що це за сина я не скажу, не буду, ну як, менш кажу, тому що ну нема канала, немає, тобто живуть собі, сім'я живе своїм життям. Захочуть вони, пожалуйста, хай виставляють, хай цей там більше я тоді буду балакати. За неї ви її бачите, через що я кажу. І там ми балакали, тому що ти не сопротивляєшся житті. Ти більше йдеш, понімаєш, ти під обстоятельства. От яке, от знаєш, як ото життя, що тобі преподносить, ти його, ну, з благодарністю чи не з благодарністю, буває ми благодарні, буває ми психуємо чомусь. Ну, ти більш все одно, вона більше його все це приймає, ну, як надо. Як надо. Були моменти, що я дивилась, поїдеш до неї, чи підеш до неї, блін, приходиш додому, починаєш прибирати те, подивишся, воно як ото заря... заряджаєшся від неї.
Через що ти приходить, все воно постепенно, ну, в те время, коли воно тобі надо. От воно, коли боженька хоче, воно тоді так і надо. Все, в общем, давайте, хватить про, на- про мене, про нас. Давайте дивимося. Давайте сьогодні подивимося. Це вчора мені, <laughs> по секрету скажу, зять тему написав. Каже, ну подивіться таку тему. Ну, хорошо. Єдиний шлях закінчення війни, цієї війни. От єдиний шлях, як би його правильно. Єдиний шлях закінчення війни. Ну, давайте візьмемо колоду. Єдиний шлях закінчення цієї війни. А ну, як, як нам колода підскаже. Робляться ці мотаночки, там свічечки, все. Береться, тут кожна, кожна там он миска здоровена з куколками. Тобто, якщо ви там заказуєте, у вас іде там примерно ця куколка під вашим іменем, все робиться, все так, як положено, все так і робиться. Понімаєте? І теж ті люди, які дійсно, знаєш, приймаються з благодарністю, приймаються з вірою, повірте, у Вайбері бува читаємо, ми з чоловіком, дітям бува перекидаю почитати. Понімаєте, сльози на глазах. Те, що люди пишуть. Дійсно. І хочеться людям на весь світ сказати, це ваша заслуга. Тому що ви в щось повірили. Ви, ви просто, ну, от як сказати, не те, що вам присилаєш, а ви кри- кидаєте ні, і не це. Ви повірили в це. Ви, ви наскільки повірили, що от ваша віра зробила мої, мої движення тут, те, що я вмію, те, що я знаю, те, що мені там передають із монастиря, все це я зробила, ну, прежде всього, ваша віра робить все оце. І наше життя, і все остальне, що біля нас відбувається. Як це об'яснити? І це ж не те, що хочеш там хуже людині. Хочеться, понімаєш, щоб ви почули, поняли і як то по-другому воно, пере... знаєш, як ото перезапускали своє життя. Робиш вам розклади, розказуєш і слухаєш вас, що буває, як ви сопротивляєтесь, як ви сопротивляєтеся житті, просто житті. А жизнь умніша нас, жизнь хитріша, жизнь мудріша. Так що єдиний шлях закінчення війни, цієї війни. Ну, давайте я карти. Не, який єдиний шлях? Отсікать все не нужно. Отсікать, а що не нужно? Отсікать все не нужно. Во-первых, тут карта йде те, що, ну, я, по- повірте, я не за війну, я не проти війни. Ну, то есть, ну, ми всі в оцих обстоятельствах. Не ми пішли, не ми напали, не ми щось хочемо. Я все це понімаю, і ви це понімаєте. Росія, ну, не понімають, ну, не понімають або, або під дураків косять, я не знаю. Ну, тут карта, понімаєш, все одно ця карта йде до останнього, от воювати, воювати до останнього, до останньої, ну, ну, може, це неправильно. Може, це неправильно.
Можете ви зараз написати, он ти, он твої, он те і п'яте, десяте, ну тут карта покаже. Отсікати їх повністю. Тобто, понимаєш, вони навіть по цій карті, якщо вони навіть зариті отут в землі десь остануться, вони несуть опасність Україні. Понимаєте? Навіть ті, що на полях отут прикопані, і то від них іде те, що воно українській землі не нужне. Нельзя так казати. Ну, понимаєш, це нечисть якась. Це нечисть якась, яка. Ну, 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 з другої сторони, ну хорошо, це оскорблення, понятно. Но в то же время, які нормальні люди це роблять. Єдиний шлях закінчення цієї війни. Вигнати, не маєш, ну який, тобі вже відповідь на те, що єдиний шлях. Да, мудро подивитись на це все по отшельнику, тобто розумно, з мудростю. Не так, що, розумієш, тут глибоке питання, тут глибоке, тут по карті отшельника і по тузу мечей це глибоко треба копати. Знаєш, як ото корні їхні, от що вони себе представляють, чого вони такі, що от, якщо отак, що, що від них ждати, там копатись в історії. От, ну, от, понімаєте, це глибокий вопрос. Це глибокий, це глибоко. Єдиний шлях закінчення і будуще. Ну і будуще. З другої сторони, бачиш, отсікати, да, отсікати, отсікати все треба, тому що опасність вони Україні несуть. Ну, а з другої сторони, все одно. От єдиний шлях закінчення цієї війни — договарюватися. Все одно. Договарюватися. Договарюватися. І тут любовники парна карта, і тут двойка кубків парна, парна карта. Понимаєш, що тоді? Ну, бачиш, і виносити урок з тих смертей, які, які Україна пережила, переносить. Дело в тому, що що карта показує? Те, що вооружаться. Тут жезлів, якщо для мене ця карта, понимаєте, це карта оружия, це карта не фіті-міті направо-наліво, а те, що Україна должна бути захищена повністю. Ну як, ну от урок, за цього всього треба винести урок. За цього всього треба винести урок. Чого прийшли до нас? Ну от по карті. Тому що ми слабі, тому що ми, ну, злидні, не злидні, ну десь близько цього всього. До багатих, до, до, ну як, от, до таких стран, все. Тих, ті, ті, ті страни стараються обійти стороною. Ті страни, ті, ті страни стараються не трогати, тому що там дадуть отпор, там дадуть по зубах. Понімаєш, навіть в якомусь, в якійсь мірі от ждали, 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 поки Україна, ну, поки тягнули в різні сторони, поки не розтягнули.
Поки не осталося нічого, коли можна було сісти на тачанки свої, танки, шманки, і приїхати сюди. Понімаєте? От дивилися, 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 понімають, що Україна гул як сокол, і прийшли. Ну, тут от ще карта показує єдиний шлях закінчення цієї війни через двойку кубків, через те, що договарюватися. Ну, договарюватися — це одне. Потім Україна, будуще України, от по тройки жезлів іде карта, по тузу жезлів. Тобто треба укріплятися, треба, щоб все було своє, карта показує. Щоб все було своє, тому що якщо оці смерті, які, ну, от оцих людей, українських людей, які ми ложимо, які, ну, от, погибають там, і далі себе отак вести, вроді нічого не происходило, вроді от воно таке, знаєш, нічого не буде. Нічого не буде. А як укріплятися? Ну, хорошо. Є ці карти, як укріплятися? А чого туз мечей тоді не проігрується? Ну, хорошо, якщо це все треба відсікати. А чого туз мечей не проігрується? Ну, то, що бачиш, то, що кожний, кожний старається як то бути в стороні. Ну, навіть якщо в світі брати, ну, кожен старається по карті звізди далеко. Це, сі- це проблема ваша. Ми далеко, розстояння чи там ще щось, ну ми далеко знаходимося. Ну, да. Самі ми по силі дуже, знаєш, як от сім палок, сімерка жезлів, шість палок в одного тикають, понімаєш, а сили це надо, це надо теж нам мати силу таку, щоб отпор давати. Отшельник. Ну, що з ними? Ну, війна. Ну, для, для молодих, для всіх. Жрали як не в себе. От, понимаєте, так захватували ці деньги, всі фінанси Україні, в Україні, понимаєш, жрали як не в себе. Отак миша там пентакль в роті держа, знаєте, як ото жрали не в себе. Через що Україна й слаба? Через що, да, треба відсікати, ну чим відсікати? Надо всіх відсікати їх. Надо гнати, надо, понимаєш, це карта мудрості, це карта, люди понімають це все. Ну, в то же время, а чим відсікати? Якщо карта, ну, от, ну, як то зразу було нічого, потім по карті звізди, потім більш і більш холод.
Присутствує. Ну, то есть наша хата з краю, нас не трогайте, а без них, считай, Україна такої сили немає. Ну, люди, ну, хорошо, люди. Ну, люди чимсь должні це. Ну, люди чимсь себе должні відстаювати, і землю свою, і сім'ї свої, і дома, і квартири, ну, то есть чимсь. А сили нема такої, щоб от прям сила така відставити. І що карта показує? Двойка пентаклей, ну, чи двойка кубків, тобто договор, якісь договоренності, якісь розговори будуть, і вони ведуться. Ну, в то же время урок треба винести через оці смерті, через те, що Україна проходить великі смерті, тобто багато людей, кров, смерть, все це треба винести урок. І єдиний шлях закінчення цієї війни — це карта, це от карта договоренності. Тобто тоді, може, війна закінчиться. Наскільки вона закінчиться? А ну, якщо ми беремо так, наскільки? Ну, якщо прекратиться, договоряться, наскільки вона? Ну, тут, бачиш, тут від, від власті, від власті. Тут карта мага, карта імператора. Хто буде правити Україною? Якщо хтось зуміє просто фортецю з України зробити, фортецю таку крепку, значить, так буде. Якщо людина не зможе цього зробити, а отаке шалтай-болтай буде далі з Україною, то м, ні. Понимаешь, если вот по девятке кубків брати, если моє желання мені взяти набагато більше, чим от, примерно, як сказати, моя сім'я, чим от, щоб моя сім'я, ну от як Україна даже беремо. От желання імператора собі взяти, а не Україну зробити крепшою. От желання таке в кожного із них, от желання мені, мені, наситити себе. От воно таке й буде. Ну, якщо буде імператор іти по магові все робити, все, із воздуха, із землі, із усього, чого можна робити для України, все те, що треба робити, ну, тут понятно, що Україна йде по карті мага. А карта мага це, ну, то есть, е, ну, тут як сказати, глянуть ніхто косо не гляне. Це не магія. Це те, що Україна, понімаєш, на будь-який чхик вона дасть отпор. І такий отпор, що мало не покажеться. Це должно так бути. Це должен бути імператор чи імператриця, ну, то есть, ну, в- хто управляє імперією, должен бути на своєму місці. І розумієш, і от, от те, те, тебе должно гріти те, що твоя імперія вся захищена. А не твій там заборчик, отака хатка, і ото заборчик, і все, чи там тут, чи за границею, і все. Оце, оце, оце в цьому заключається все щастя. Щастя для імператора, коли вся імперія, вся Україна, вона йде захищена, считай, тобою, благодаря тобі. В тебе ума, фантазії, кеби хватило защитити всю Україну. Не тільки своїх там п'ять членів, чи чотири члена, чи скільки сім'ї, чи двадцять членів сім'ї, а всю Україну закрити, считай, собою.
От карта й показує. Винесе урок, верхушка власті, з цього всього поймуть, що коли Україна вся захищена, всі ми тоді тут захищені йдемо. Ну, тут бачиш, якщо єдиний шлях закінчення цієї війни. От єдиний шлях — це двойка кубків, це договарюватися полюбовно. Понімаєте? Договарюватися тільки після того, після договоренності, не сидіть соплі жувати і опять думати, куди, хто куди уїжджає, хто куди гроші виводить, а думати про Україну. А як буде? Ну, давайте подивимося. Як буде? А як буде? А як буде? Ну, ждем деньги. Ждем, жде Україна гроші, жде Україна фінанси, получить Україна гроші, получить Україна фінанси якісь. Будуще. Опять же ж карта справедливості. Куди, що і як ці гроші, ці фінанси не підуть по справедливості. От куди, куди посчитай. Чи опять карта брехня, шулерство, ось карта справедливості. Чи опять брехня вся, все кудись, якось і десь. Ось шестерка пентаклів, дають Україні гроші з рук там, чи, чи якогось народу, якоїсь страни сипеться. Ну, діло в тому, що в самій Україні порядок наводити. По п'ятерки пентаклів це, знаєш, як ну, люди, від яких зависить, куди гроші, як гроші, вони, знаєш, як духом ніщі. Це люди, які не, не високодуховно розвиті, якось поняття таке, понімаєте, должно бути. Не знаю, як об'яснити я. Тут шулерство. Тут іде ось карта «игра в карти», тим більше игра в карти, хтось там карти за спиною ховає. Ну, тобто якесь шулерство. Ждуть цих денег, ждуть. А ну ще давайте про Єрмака. Ждуть цих денег, гроші дадуть, Україні якісь гроші дадуть. Про Єрмака там казали, десь я вчора чула, що таке, як чи прем'єр-міністром його будуть ставити. Ну, тут прем'єр-міністром вроді будуть. А ну давайте цю колоду візьму. Другу. Цю дивилася, ну, Єрмак. Його будуще. Просто давайте його будуще. Колись там відео ось недавно я й робила за нього. Його будуще. Ну. Його будуще.
Ну, всі будущі його падає. Не знаю, тут його що прем'єр-міністром ставити. Тут іде будуще його по башні, і воно йде через карму. Понимаєте, тут будуще через башню, а чого через башню? Ну, от він може держатися, поки цей імператор, який його для себе держить, даже, так сказати, Зеленський. А потім він вертається назад, ну, в своє прошле. От звідкіля він прийшов, от ні відкіля він прийшов, ні відкіля він і, і піде. Я не бачу. Тут карта розрушення йде. Тут по кармі. Ну, тобто пік своєї популярності, пік оцього всього він пройшов. Ніякого тут карта не показує його будущого такого, щоб там ще все в будущем. М. Башня, башня. Те, що башня, а те, що бачиш, благодаря його ручкам Україна в башні знаходиться. Нестабільності, цьому всьому. Обидно, обидно, понимаєте, навіть розклади ти робиш. Противно, обидно, що от як би сказав, не було в Україні людей, дійсно, людей таких, що боліють за Україну, живуть Україною, що це не просто слова для людини, Україна там і те, і те, і те, і те. Є такі ж люди, є такі люди. Багатьох уже немає на цьому світі таких людей, тому що війна, тому що війна своє діло робить. Знаєте, противно, що є такі люди, були такі люди, які могли дійсно щось зробити. Ну, вибираємо, держимо, дивимося на тих, хто робить своє діло тихонько, помалюньку, не вилазить ніде, ну, в то же время свої діла роблять на отлично, так сказати. Хто поняв, той поняв. Щоб сказати, понімаєте, хай сьогодні в мене більш такий розклад ліричний. Щоб сказати, від нас нічого не залежить. А від кого тоді залежить? На від кого, якщо, ну, я родилась в Україні, я родилась в Полтаві. Ну, то есть, я корінна Україна, ну, від кого залежить, якщо не від нас? Ну, від кого тоді? Від Америки? Ну, ми бачимо. Від Польщі ми теж бачимо, як від них залежить. Там ще когось, ще когось назвати. Від кого тоді залежить, якщо не від нас? Та жалко дітей, та от щоб там було там раніше, щоб оце щось сказати, вякнути, а діти. Ну, а що тепер діти наші? Де тепер діти?
Не знаю. Пишіть, пишіть, що ви думаєте, пишіть, може, щось я не права, може, щось мені так кажеться. М, От вам і відьма заключається в чому? В тому, що чувство справедливості в тобі, ну, наскільки розвинуте, що буває аж аж аж. Ну нічого, будемо живі, не помремо. Дасть Боженька, все буде. Все буде, як должно бути. Все буде добре. Україна буде для українців, українці для України. Все буде добре, все буде хорошо, все буде. Все, давайте, пока-пока. Удачі всім вам.